п'ять тисяч шістсот доларів автівка була куплена на аукціоні в США. Це дві тисячі вісімнадцятий рік в ес ел комплектації Nissan Rogue. Що таке ес ел? ес ел – це максимальна роговська комплектація. По пошкодженню верхній телевізор, це все. Ну, я не знаю, цих ремонти в цих рогах обходяться десь в районі там, від двох до трьох тисяч доларів. Але можна навіть і дешевше робити, якщо збирати їх так суто такою жорсткою Тайваню. Є Тайвань хороша, є Тайвань погана. Погана Тайвань взагалі важко стає. З доставкою, зі всім вони десь там обходяться, такі роги в одинадцять, дванадцять тисяч. Ну це ми говоримо про ес ел, бо ески там можна по десять одинадцять вже з ремонтом робити в Україні. Ага, так. Акумулятор трошки підрозряджений. Тут електрокришечки, шторки. Шторки в всіх машинах одинаково вартують. Це повний привід. О, не робить же. Це повний привід чи не повний? Давай подивимося. А В Д. А В Д це який? Знаєш, Аня? Не знаєш? Задній привід. Повний привід. Так, дивимося тут. Тут невеличка рихтовочка. І буде добре. Нічого міняти, вирізати не треба. Стрелила в нас безпека. Спрацював отакий пасок безпеки. Він е, за тридцять доларів ремонтується. Подушка десь сто двадцять доларів. І шторки робляться по шістдесят доларів. Плюс треба підшити блок ес ер ес, щоб не вибивало помилки. Машина на даний момент сама заводиться, їде, проблем по тачці немає. Привганяємо зараз щось знову багато рогів, Тесл, рогів. Ну, рог, чого рог? Е, бо доступний, а веселі комплектації дуже крутий, ну він там триста шістдесят обзорів. Дуже багато комплектацій, тому люди зараз почали більше заказувати вже ес ел-ки, бо раніше ес ел-ки були дорогі. А зараз вони так як стають дешево. Джип, кросовер, як ви хочете, так його можете називати. Але це, ну, комфорту, звичайно, мало, бо це японець, але візуально дуже красивий. І Тесли, не забувайте про Тесли. Веземо дуже багато, вам рекомендую. Чому так рекомендую її? То, бо я сам їжджу, мені дуже подобається. І хочу, щоб ви також спробували. Ви теж будете дуже здивовані, дуже задоволені тою машиною. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, наші менеджера з радістю безкоштовно вас проконсультують. І ви обов'язково замовите в нас свій автомобіль.